Вітаю вас, десяті класи. Ми з вами продовжуємо вивчати курс Геометрія десять, рівень профільний у нас з вами. На минулому уроці ми з вами розв'язували задачі, пов'язані з аксіомами стереометрії. А сьогодні ми познайомимося з наслідками з аксіом стереометрії. Запишіть, будь ласка, тема у нас наслідки з аксіом стереометрії. І так, я вам нагадую, що були в нас аксіоми. На минулому році ми з вами записали п'ять аксіом, але насправді четверта і п'ята вони зараз з'являться в наслідках, тому що в різних підручниках по-різному пишуть. Десь е, теореми пишуть як аксіоми, а десь аксіоми як теореми. Тому тут у нас взагалі-то повинно бути було три аксіомки, а ось ці дві останні, вони там пішли зараз в теореми, в наслідки. Тому давайте зараз запишемо наслідки. Ось у нас три наслідки з аксіом стереометрії. Перше, теорема Т один. Через пряму точку, яка не лежить на ній, можна провести площину й до того ж тільки одну. Ми з вами тоді писали в аксіоми, але щоб ви знали, що тут воно знаходиться в наслідках, тому що різний підручник по-різному трактує. Так. І зображення, як ви бачите, в мене є точка А, яка не лежить на прямій А. Тому у нас значок належності перекреслений. А пряма А належить площині бета, отже, точка А належить площині бета. Через пряму точку, які не лежать на одній, да, яка не лежить на ній, вибачаюся, то можна провести площину до того ж тільки одну. Другий наслідок теорема два. Якщо дві точки прямої належать площині, то і вся пряма належить цій площині. Зображення. У мене є пряма, на ній дві точки А і С. Пряма належить площині бета, отже, да, і точки належать, і навпаки. Якщо дві точки належать, то і пряма повністю належить цій площині. Точка А належить прямій А, точка С належить прямій А. Отже, точка А належить площині бета, точка С належить площині бета, і, і сама вся пряма також буде належати площині бета. І останній наслідок, остання теорема, третя. Через три точки, які не лежать на одній прямій, можна провести площину й до того ж тільки одну. У мене зображено три точки, які не лежать на одній прямій. Ми на минулому уроці робили вправу, пов'язану з цією теоремою.
І через них можна провести площину бета, до того ж тільки одну, якщо на одній прямій не лежать. Все, записали, законспектували. Тобто, щоб ви знали, що е, аксіома чотири і п'ять в даному випадку вона буде знаходитися в теоремах. Три аксіоми, три теореми. Трактує нам Міністерство освіти України у відео, яке я прикріпила до уроку. Підручник трактує трішки по-іншому. У нього чомусь чотири аксіоми і дві теореми. Поділило по-іншому, щоб ви не лякалися. Так. Ну і давайте будемо з вами розв'язувати задачки. У нас тут три задачки підряд. два точка п'ять, два точка шість, два точка сім. З нашого підручника з Мерзляка профільний рівень дві тисячі вісімнадцятого року. Так, тут я з підручника використала теореми, тому що саме так автор захотів поділити теореми і аксіоми. Так, давайте будемо ними користуватися. Ви в зошиті все рівно, вони у вас є, ми записали, поділивши їх на три аксіоми, на три теореми, але в підручнику тільки дві теореми дається, щоб ви не лякалися. І так, перший номер два крапка п'ять. Будемо по черзі робити, вони всі з порожніми кружечками, початковий рівень. два крапка п'ять. Треба довести, що через три точки, які лежать на одній прямій, вони лежать, можна провести площину. Скільки можна провести таких площин? Так, мені дано, давайте записувати, дано, що в мене є три точки. Називаємо їх в алфавітному порядку. Точка А, точка Б, точка С. Вони лежать на одній прямій. Значок належності, давайте пряму, на якій вони лежать, називатимемо L. Одразу побудували. Ось в мене є пряма, провела. Ви олівцем під лінійку, будь ласка. Ось на ній в мене точка А, точка Б і точка С. Так, треба довести, що через ці три точки можна провести площину. Тобто, що існує, значок існування, отака є, яка дивиться в протилежну сторону, що існує площина у нас альфа. Так, щоб ось ці три точки, точка А, точка Б і точка С, належали цій площині альфа. Давайте тут двокрапочка поставимо. Так.
Існує площина альфа, треба це довести, так, щоб всі три точки належали цій площині альфа. Ну, давайте. В мене є перша теорема. Тут в мене одна пряма, тому друга теорема не підійде про дві прямі. Одна пряма, отже, перша теорема. Щоб ми з вами довели, через цю теорему повинна бути не тільки пряма, а й точка, яка їй не належить. Отже, нехай в нас десь тут є точка, яка не належить цій прямій. Самостійно добудували, точка Д. І тоді ми можемо дати відповідь. Да? Отже, доведення. Що нехай у нас з вами, нехай у нас є точка Д. Ми її самостійно добудували і знаємо, що вона не належить нашій прямій L. Ця не наша пряма L, забули підписати. Так, ну а пряма у нас з точками дана в умові задачі. Отже, з цього випливає, що да, за цією теоремою два крапочка один, що в нас з вами існує якраз площина альфа, де ось ці три точки А, Б і С також належать площині альфа. Що й треба було довести. Тобто ми самостійно добудували точку, яка не належить цій прямій, а за теоремою два крапочка один ми знаємо, що якщо в нас є пряма і точка, яка їй не належить, то можна провести площину. І до того ж тільки одну. Отже, ми довели, що можна провести площину. І ці три точки у нас лежать в цій площині. Так, є. Скільки можна провести таких площин? Ну, якщо є точка Д, то тільки одну. Якщо ми точку Д приберемо, то у нас можна безліч буде провести площин. Якщо в мене є пряма L, да, ну і на ній є ж ці дві три точки А, Б і С, то взагалі-то через пряму можна провести вести безліч площин. Раз площину можна провести, два площину можна провести, три площину через цю ж пряму можна провести. Ну, тобто тут безліч у нас з вами. Так, ми довели, доведено, а провести можна безліч взагалі-то. Так, наступне давайте. два крапочка шість. Ну, тут всі такі вправи дуже легкі, вони тут всі на доведення. Так, два крапочка шість. Давайте піднімуся. Пишемо.
з порожнім кружечком. Нас відомо, що А, Б і С, Д перетинаються. Доведіть, що А С і Б Д лежать в одній площині. Отже, дано нам з вами, що А Б, так, перетинає, значок перетину С Д. Все, більше нічого не дано. Треба довести, що у нас прямі А С і пряма Б Д, да, лежать, значок належності, в одній площині. Так, ну давайте будувати. Будуємо з вами дві прямі. Раз, два, які перетинаються. Так, кінці прибирайте. В мене тут програма будує кінці, але пряма, вона ж кінців не має, вона нескінченна. Це в мене відрізки тут будуються. Так, ось в мене пряма, давайте А Б підпишемо, пряма С Д підпишемо з вами. Так, не треба довести, да, що у нас відрізки А С, прямі А С і Б Д також лежать в одній площині. Доведення. Доведення. Так, дивимося. Ну, тут у нас з вами точка пряма, чи... А, ось, да, перша точка і пряма повинна бути. У нас дві прямі. Отже, друга через дві прямі, які перетинаються, проходить площина і до того ж тільки одна. Отут друга теорема використовується. Отже, давайте будемо з вами відповідати. Перший пункт. Оскільки нам відомо, що пряма А Б перетинає пряму С Д, то звідси випливає за нашою теоремою два крапочка два, що у нас з вами існує, да, площина, через яку проходить, ну, ми знаємо, що через дві прямі, які перетинаються, проходить площина і до того ж тільки одна. Ось вона, площина. Давайте назвемо її по точкам, які всередині знаходяться. Площина у нас А, Б, С, Д. Так, існує площина, до того ж тільки одна. Друге. Ну, якщо ж вона називається А Б С Д, вона проходить через ці дві прямі, а отже і називається по точкам, які ж знаходяться на цих двох прямих А Б С Д. Це означає, що якраз всі ці точки, і точка А, і точка Б, і точка С, і точка Д належать нашій площині А Б С Д.
А якщо вони належать площині А Б С Д, то з цього випливає, що і відрізки А С і відрізочок Б Д також буде належати цій площині А Б С Д, що і треба було довести. Доведено. У нас теорема, ще раз кажемо, що через дві прямі, які перетинаються, можна провести площину і до того ж тільки одну. Площина є, да? І ці дві прямі знаходяться в цій же площині. А отже, всі точки цих двох прямих також знаходяться в площині, а отже, і відрізки, які утворюються, да, я ось як про-, якщо я проведу, е, якщо поєднати ці точки А С і Б Д, то також будуть знаходитися на цій площині. Ми довели з вами за допомогою теореми два крапка два. Так, і останнє два точка сім. Так, давайте я теоремки заберу з собою. Пишемо посередині номер два крапка сім з порожнім кружечком. Центр О і хорда А Б кола. Отже, в нас коло. Давайте побудуємо з вами. Беремо циркуль, да, будуємо з вами коло. Ось в мене коло. Підписуємо. В мене центр точка О і хорда А Б. Хорда – це в мене відрізок, який сполучає будь-які дві точки, які лежать, да, на лінії кола. Ось в мене хорда А Б. Лежать у деякій площині. Чи можна стверджувати, що в цій площині лежить будь-яка точка даного кола? Так, ну давайте запишемо, що в нас дано. Дано у нас з вами, що точка О – це у нас центр кола. Так, що А Б у нас з вами хорда. І лежать вони у деякій площині, тобто в якійсь спільній площині, в деякій, ну треба це зараз довести. Чи можна стверджувати, що в цій площині лежа-, лежить будь-яка точка даного кола? Давайте розмірковувати. У мене є хорда. Хорда ж це в мене відрізок, який сполучає, да, е, дві точки на колі. Але якщо його продовжити, щоб ви розуміли, що це ж у нас пряма. І є точка. У нас є теорема про пряму і точку. Що ж тут сказано? Що через пряму і точку, яка їй не належить, а точка А у нас не належить хорді, точка О, вибачаюся, центр, проходить площина й до того ж тільки одна. Тобто вони лежать в спільній площині якійсь.
ця пряма, наша хорда і точка лежать в площині альфа, тільки одна в них спільна площина. Давайте запишемо, що у нас А Б у нас хорда, точка О у нас, ще раз пишемо, центр, да? І відомо, що, ну, і ви бачите, що у нас центр не належить моїй хорді, значок належності перекреслюємо, тобто точка не лежить на цій прямій. А отже, з цього випливає, да, за теоремою два крапочка один, що в нас можна провести тільки одну площину. Можна провести одну площину через них, да? Ну, а якщо у нас з вами, ну, центр кола лежить в цій площині і хорда, дві крайні точки кола лежать в цій площині, то, звичайно ж, і будь-яка точка цього кола також буде знаходитися в цій площині. Будь-яка точка буде знаходитися, да, також в цій площині. Чи можна стверджувати, що в цій площині? Так, можна. Давайте напишемо. Отже, будь-яка точка також належить цій площині альфа. Ну і все. Ми з вами впоралися. На цьому все. Домашнє завдання для тих, хто працював за цим відео. У вас там е, аналогічна вправа з підручника одна. Треба щось довести, користуючись наслідками із аксіом стереометрії. Все, на, на все добре, бажаю вам успіхів і до побачення.